Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде ен еф ті Free to Play гра, який ми можемо почати заробляти абсолютно без вкладень. Але перед початком огляду я хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте до самої гри. І гра у нас називається MINI MINERS. Тут ми винаймаємо гномів, які будуть нам здобувати золото, і потім ми зможемо його обмінювати на токени проекта та виводити собі на гаманець. І для того, щоб нам почати працювати, нам потрібно пройти реєстрацію. Також нам потрібен буде гаманець MetaMask в мережі Binance Smart Chain. І далі вводити свої дані. Код я залишу в описі під цим відео. І після реєстрації переходимо до авторизації, вводимо свої дані та переходимо вже до самої гри. І після входу перше, що ми робимо, це переходимо за ось цією скринькою. Далі обираємо ось цю вкладку, вводимо сюди код, який я залишив в описі. Це потрібно для того, щоб нам отримати додатково ресурси для гри. І також залишайте свій код в коментах під цим відео, тому що, як бачимо, під одного користувача може реєструватись лише десять учасників, тому для того, щоб інші також могли отримати цей бонус, залишайте свій код. Ну, після того, як ми це все зробили, отримали свій бонус, ми переходимо ось до цієї будівлі, обираємо Create, і тут ми можемо купити своїх перших трьох гномів. Купуємо ми їх за мухомори, і максимум, як бачимо, ми можемо купити лише п'ять цих гномів, а подальше ми зможемо їх придбати вже за золото або за ось такі кристали, які ми зможемо купувати в маркетплейс. Але для цього вже потрібно буде вкладення. Ну, також після того, як ми вже придбали своїх гномів, ми переходимо до вкладки Miner. Тут ми бачитимемо своїх гномів і далі ми повинні їх відправити добувати на ресурси. Для цього обираємо нашого гнома, натискаємо Send. Добувати ми можемо тут золото, яке подальше ми можемо обмінювати на токени та виводити собі на гаманець. Також ми можемо добувати мухомори, вони нам потрібні для купівлі наших гномів, а також для того, щоб оновлювати їхню енергію для видобутку. Ну і також ми ще можемо добувати тут руду, вона нам потрібна для прокачки наших гномів. Ну і далі обираємо, що він буде у нас добувати, натискаємо Send і все, він зараз відправляється на видобуток. І як бачите, в мене залишився один гном, але він зараз у нас стоїть на прокачці. Також ми бачимо тут їхню енергію, вона відображається у відсотках, також його рівень, і також рівні ресурсів, які він може добувати. І чим більше цей рівень, тим більше він нам буде приносити. Ну і після того, як ми їх відправили працювати, ми можемо ось в цій верхній панелі пересуватись та дивитись, де знаходяться наші гноми. Ось для прикладу натискаємо на нашу шахту. Бачимо, у мене зараз тут один гном видобував золото, але він вже закінчив. Натискаємо на нього. Як бачимо, в нього залишилось нуль енергії, бачимо, скільки він нам видобув золота. Натискаємо на нього і натискаємо Red. І все, він зараз відправляється додому. І ми можемо також повернутися назад, глянути, зараз він вже тут відображається. І як бачимо, зараз в нього немає енергії, і для цього нам потрібно його покормити. Для цього ми переходимо ось сюди, можна по верхній панелі таверну, натискаємо на цю будівлю і бачимо, у нас він тут також відображається, натискаємо на нього. І ми можемо його погодувати за двадцять вісім цих мухоморів, натискаємо. Все, ми його погодували, тепер знову повертаємося назад, натискаємо на вкладку Майнер і відправляємо його знову працювати. І ось таким чином працює механіка цієї гри. І можемо також по цій верхній панелі переглянути, нас добувають мухомори, тут добувають руду. Ну і також ми можемо прокачувати цих гномів. Для цього переходимо за ось цією шестернею, натискаємо на цю будівлю і бачимо, у мене зараз один гном стоїть на прокачці. Прокачує, як бачите, я тут золото. Тут бачимо, через скільки закінчиться його прокачка. Також бачимо кожен рівень нашої прокачки. І тут бачимо, що ми можемо покращувати. Ну і дам одну пораду, як краще почати їх прокачувати. Навіть від початку, як ви тільки отримали своїх гномів, не відправляйте їх працювати, а перейдіть сюди і починайте прокачувати їхню енергію та їхню вдачу. Воно буде спочатку тут, здається, по одній хвилині прокачуватись, прокачуйте всіх відразу гномів і також прокачуйте кожного гнома на определенні ресурси, які він буде добувати. І так вам швидше вдасться почати вже видобувати золото та обмінювати на токени. І далі виводити собі на гаманець. І коли ви починаєте прокачувати, наприклад, їхнє здоров'я, це збільшує час, який вони видобувають, і вам менше потрібно за ними стежити. Ну і також вони будуть більше приносити вам ресурс. І коли ви прокачуєте їхню вдачу, ви також збільшуєте їхній видобуток у відсотках. Як бачите, тут відображається відсоток. Тут ми також бачимо час, який нам буде потрібен для його покращення. Тобто, чим вищий рівень, тим більше часу він буде прокачувати. Ну, давайте далі вже пройдемо по вкладках. Далі в нас йде тут Marketplace, натискаємо на цю будівлю. І тут нам спочатку потрібно буде також підключити свій гаманець MetaMask. Коли ви натиснете на любу з цих вкладок, вам запропонують, потрібно навіть буде законектити свій MetaMask, і потім ви вже зможете переглядати ці вкладки. Ну, і давайте переглянемо, тут можна купити ось такі паки. Купуються вони тут за токени C W S, це в нас токен Sky Crown, це не є самі токени проекту, це токени компанії, яка випустила цю гру. Коштують вони зараз чуть більше п'ятдесяти одного цента. І мені здається, що це є добре, що це не іменно токен самого проекту, тому що якщо це токен самої компанії, то можливо ця гра не так швидко заскамиться і ми зможемо тут заробити. Ну і для того, щоб нам додати, наприклад, цей токен собі в MetaMask, як бачимо, тут відображається зараз ефір, натискаємо море, обираємо B N B Smart Chain, натискаємо на MetaMask і додаємо собі токен в свій гаманець. І все, в нас токен тепер є, нам далі не потрібно буде де шукати. Силочку також на цей токен я залишу в описанні. Ми повертаємося назад і бачимо, що ми можемо вже придбати тут кристали та скільки це коштує. Наступна вкладка у нас також ми можемо придбати ось такі сундуки. Купити ми можемо їх за ю ес ді ти, бачимо, яка ціна та що ми отримаємо. І також нам рандомним чином випаде якийсь артефакт, який нам потрібен для покращення нашого виду. І наступна вкладка у нас вже тут обмін золота на самі токени C W S. Як бачимо, один токен C W S дорівнює ста п'ятдесяти тисячам золота. І здається, що це багато, але якщо правильно прокачувати свої гноми, то це не така велика сума. І це я говорю так, як я приймав участь у бета-тесті цієї гри. Основна версія вийшла не так давно, тому я там також за декілька місяців прокачав дуже добре свої гноми. І тепер я розумію, що це не така велика сума. Ну, йдемо далі, у нас буде там вкладка, у нас йде Marketplace. І тут ми бачимо артефакти, які ми можемо придбати. Вони нам потрібні для того, щоб збільшити свій видобуток тих чи інших ресурсів. На деякий час ми бачимо, який тут час. І тут у нас покращиться, наприклад, видобуток золота на дванадцять хвилин і коштує це дві тисячі золота. Але ще не зовсім зрозуміло, чи воно потрібно. Можливо, як вже добре прокачаємо свої гноми, потім можна вже буде купувати та пробувати ці артефакти. Або вони також можуть випадати нам, коли ми добуваємо золото, тому що мені вже вони випадали. Ну і далі я покажу, що мені випало. Ну і також ми можемо купити гномів, але коштують вони тут доволі дорого. Я так розумію, це продають вже самі гравці. Бачимо, скільки це коштує. І також я не зрозумів тут один нюанс, коли, от, наприклад, ми обираємо якогось із них, вони коштують п'ятсот сімдесят тисяч, ставимо на нього, і ми повинні заплатити один мільйон вісімдесят дві тисячі. Тобто, як розумію, це остальне це якби комісія самої гри, тому купувати їх тут не зовсім вигідно. Ну і також ми можемо самі продавати своїх гномів і артефакти. Для цього натискаємо на вкладку Sell. І бачимо, я вже зможу продати одного гнома. Я так розумію, що мінімальний level його повинен бути двадцять. І якраз це той, що в мене, здається, зараз стоїть на прокачці. Після прокачки я вже зможу його продати. Але, звичайно, я цього робити не буду. Ну і також ми можемо продавати свої артефакти. Як бачите, які в мене вони зараз є. Ну і можемо спробувати ось один з цих стати на продажу. Натискаємо Sell. І все, як я розумію, він виставлений на продажу. І таким чином, якщо нам доволі часто будуть випадати ці артефакти, їх можна продавати і також заробити. Але ще не зовсім зрозуміло, що краще буде їх продавати чи використовувати, тому краще нехай вони поки що побудуть, поки я трішки більше прокачаю свої гноми, і потім вже спробую використовувати їх або продавати. Ну і наступна вкладка у нас тут ми можемо переглянути свої артефакти, які у нас є. Ну і тут ми також все розглянули. Ну і також, якщо ви не хочете постійно спостерігати за цими гномами, годувати, а хочете сюди задонатити та зробити все на автоматі, для цього повертаємось на вкладку Miner, обираємо Hire Manager. Тут ми можемо найняти менеджера, як бачите, за тридцять цих кристалів. Купуємо їх на маркетплейсі. І далі вже нам не потрібно буде нічого робити, він сам буде Тільки заходити та збирати свою прибыль. Ну і також тут є ось такі домашні тваринки, я не зрозумів, для чого вони потрібні. Домашні тваринки якісь, але не зрозумів, для чого вони потрібні. Ось у нас одна така тваринка є. Ось як бачимо, така пчолка літа, але для чого вона потрібна, зовсім не зрозуміло. Тому немає сенсу їх купувати. Можливо, якщо купити там інших, вони щось і нам будуть приносити, але я не знайшов щодо цього ніякої інформації. Ну, здається, ми розглянули цю механіку гри, вона тут доволі проста, тут дуже легко розібратись, але що скажу від себе, вона доволі цікава, і я спочатку навіть не думав на неї знімати ніякого огляду, але коли трішки вже почав в ній розбиратись, то зрозумів, що якщо приділяти їй трішки часу, то можливо навіть щось тут вдасться заробити. І я обов'язково, коли назбираю перву суму для виводу, також запишу ще один огляд, та можливо дізнаюсь ще якісь секрети цієї гри. Ну і ось такий огляд був сьогодні у нас на каналі. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.